Перше до тебе таке питання, яке дуже часто і мені пишуть, що гроші – це не від Бога, це взагалі не від чого хорошого, да? Ми сьогодні говоримо там про Бога і так далі, про цю енергію, що багатство – це зло, і бути багатим – це погано.
І ми приходимо на землю, щоб набувати досвід. І гроші, як на мене, це просто наслідок того, що ти рухаєшся правильно. Бо якщо в тебе немає грошей, ти 100% десь щось робиш не так. Коли в тебе все добре в фінансовому стані, і ти, до речі, фінансовий стан, ну не просто ж так він називається стан, тому що він залежить від нашого становища, від того, що ти всередині відчуваєш. І от якщо ти всередині відчуваєш себе погано, якщо ти знаходишся в позиції жертви, в дитячій позиції, знову ж таки, не береш на себе відповідальність, перекладаєш її на інших, звинувачуєш у всьому інших, особливо людей, в яких є гроші, то, очевидно, в тебе на матерії нічого не буде. А ми приходимо якраз здобувати досвід, проходити різні уроки, напрацьовувати різні чесноти.